Яке переповнене туристами місце вас найбільше розчарувало? Зала з Джокондою. Я так і не змогла до неї підійти. Та й сама картина не така вже й велика, особливо якщо дивитись на неї з заднього ряду, коли перед тобою повно людей з гігантськими фотокамерами. Може, зараз, в епоху камер смартфонів, ситуація краща, але я в цьому сумніваюсь. Я впевнений, що в інших містах існує така ж проблема, але в Нью-Йорку просто епідемія музеїв, які по суті є просто фонами для інстаграму. У місті постійно відкриваються чудові тимчасові виставки, на яких можна побачити дивовижні витвори мистецтва, історичні предмети або просто приємно провести час. І є такі, що призначені лише для того, щоб люди прийшли та попозували на їхньому фоні. Окремої уваги заслуговує музей цукерок, який розташувався на покинутому складі. Вам навіть не дадуть жодної цукерки із вхідним квитком. Кожен порт для круїзних лайнерів у Карибському басейні. Колега змінив маршрут круїзу з запланованого на Багамські острови через ураган. Він був дуже засмучений і сказав, що Багамські острови – це Макдональдс Карибського басейну. Венеція в серпні. Мені стало погано від того, що я там опинився. На щастя, це була лише одноденна поїздка, але вона нагадувала якийсь фільм жахів. Моє власне місто за останні 10 років. Амстердам сильно занепав. Багато унікальних маленьких крамничок зникли. Натомість виросли, як гриби після дощу, 10 мільйонів магазинів із замороженими йогуртами та шоколадними вафлями. Туристи, які раніше ходили невеликими веселими групками, досліджуючи місто, в якому перебували, тепер виглядають як орди зомбі, що шкандибають від однієї туристичної приманки до другої, не поспішаючи і, звісно, займаючи весь тротуар. Відредаговано. Хочу уточнити, що я все ж таки люблю і шаную своє місто, і вважаю, що воно варте того, щоб його відвідати. Насправді, я хотів би бачити більше туристів, які відвідують Амстердам заради Амстердаму, його архітектури, історії, культури і так далі. Замість того, щоб перебігати від однієї мережі магазинів до іншої, або поводитись як навіжені, думаючи, що в цьому вільному місті можна робити що завгодно і як завгодно. В Амстердамі все ще можна чудово провести час, але переконайтесь, що ви добре підготувались, щоб уникнути туристичних пасток, які спотворюють міські пейзажі і витісняють маленькі крамнички, які надають моєму місту його унікального колориту. Я розмістив свій коментар через те, що прожив тут усе своє життя. Амстердам зараз мене часто розчаровує, зокрема тому, що я можу порівняти його з тим, яким він був 10-15 років тому. І він, на жаль, зовсім не такий, як був раніше.
Цього року я був на Санторіні. Острів – це суцільна скеля, без дерев, без рослинності і повна сміття. Єдині чисті місця – селища, які є лише принадою для туристів. Ціни дуже завищені і все забито інстаграмерами, які лише хочуть зробити знімки і не думають про оточуючих. Я ніколи туди не повернусь. Пізанська вежа. Натовп туристів, які намагаються сфотографувати вежу без інших туристів, і сувенірні крамнички, які намагаються впарити цим туристам всяке барахло. Мій дідусь народився і виріс на Багамах. Ми періодично відвідували його родичів, які жили в Нассау, починаючи з 1970-х років. Там панувала приємна старосвітська атмосфера, було чимало чарівних старовинних крамничок та дивовижних тихих пляжів. Коли побудували Атлантіс і всі круїзні лайнери почали вивантажувати людей у місто, воно стало схожим на вбогий торговий центр. Усе розвалилось на очах. Зараз тут небезпечно і гидко. Всі багамці ненавидять туристів і не хочуть, щоб їх турбували. Оксфорд-стріт, центр Лондона. Це місце для вас, якщо вам подобається. Клаустрофобний рівень тисняви, захмарні ціни, що межують з шахрайськими, майже нерухомий трафік, юрби дорожніх робітників та підлітків повсюди. Сікстинська капела. Побачити її на власні очі було неймовірно, але люди стояли буквально впритул. Працівники намагались провести всіх якомога швидше, тому я відчувала, що заважаю і не можу затриматись там довше. Я б із задоволенням просто спокійно розглядала стелю і насолоджувалась усім цим кілька хвилин, але такої можливості у мене не було. Ніагарський водоспад влітку переповнений туристами. На узбережжя Онтаріо туристи злітаються, як мухи на мед, а узбережжя Нью-Йорка – найкраще місце, де можна спіймати кулю в лоб. Таймс-сквер, Нью-Йорк. Просто нагромадження екранів. Я не жартую, це все. Нью-Йорк – дивовижне місце, але, будь ласка, уникайте цього гігантського атракціону, який нічого не вартий. До речі, для тих, хто хоче побачити статую свободи. Оскільки ви більше не можете піднятись на верхівку, поїздка не варта того, щоб відстояти довжелезну чергу. Сідайте на паром зі Стейтен-Айленду, ви наблизитесь до статуї і неквапливо пропливете повз неї. А потім стрибайте на паром назад, якщо тільки ви не хочете зависнути на Стейтен-Айленді. Коротше, вирішувати вам. Вулиця Ла Рамбла у Барселоні – справжній рай для кишенькових злодіїв. Будь-який туристичний об'єкт на Балі. Красиве місце, чудова їжа, приголомшливі краєвиди, привітні люди. Але настирливі продавці на вулиці біля кожного туристичного пункту, які намагались витягнути з мене кожну рупію за всілякі дурнички, зіпсували все враження.
Ніколи не ходіть на імерсивного Ван Гога. Це найбільша маячня, за яку я коли-небудь платив $50. Ви просто потрапляєте в розпливчасту гнітючу презентацію PowerPoint, де мистецтво навіть не представлене в логічній послідовності, а музика відстій. Дубровник після Гри престолів. Надто багато кхалісі. Стоунхендж. Коли я відвідував його, чомусь не можна було підійти до нього ближче, ніж на сотню метрів. Не пам'ятаю чому, але пригадую, що він був дуже далеко. А поблизу більше нічим зайнятись. Божевілля полягає в тому, що вони дозволяють людям стрибати і танцювати на цій клятій штуці під час літнього сонцестояння. Я це знаю, тому що люди, з якими я там зустрівся, так і зробили. Я був у Лас-Вегасі двічі, і обидва рази це місто мене дуже розчарувало. По суті, це гігантська штучна пастка для туристів, яка намагається імітувати справжні локації з ігровими автоматами, наставленими так тісно, що яблуку ніде впасти, за якими сидять огрядні старигани, що намагаються спустити всі свої заощадження. У клубах було весело, але решта тверда 6 з 10. Париж у 38-градусну спеку. Смерділо, було брудно. Вуличний художник без дозволу почав малювати портрет моєї сестри. Дуже погано намальований відразливий портрет, а потім спробував змусити мого тата заплатити йому за це гроші. Ми були майже певні, що тушковане м'ясо, яке нам подали в ресторані, було кониною, а не яловичиною. Мого тата випровадили з аеропорту під дулами пістолетів. У нього була велика чорна борода, і це було на початку 2000-х, тому вони зробили припущення, що він расист або релігійний фанатик, хоча мій тато білий і він атеїст. Було так спекотно, що туфлі моєї сестри розплавились від температури асфальту, а Мона Ліза стала величезним розчаруванням після всіх цих черг. Я поняття не маю, чому люди думають, що це так романтично. Там тхне, парижани грубіянять і їздять як несповна розуму. Я на власні очі бачив, як якийсь чоловік їхав задом по крихітному провулку з крутими сходами і сліпим поворотом вгорі зі швидкістю близько 20 миль на годину. Міланський собор. Красивий собор, але ті, хто використовують його як розвагу, повністю зіпсували враження. Охоронці перевіряють сумки всіх, хто входить, і вони шукають не зброю, вони шукають сувеніри, які не були придбані в офіційній сувенірній крамниці Міланського собору. У людини є вибір – викинути куплений сувенір або втратити квиток, який вона вже придбала. Я бачив смітник, повний сувенірів вартістю в сотні доларів, тільки тому, що вони були придбані не в офіційному магазині, де продаються вхідні квитки. Це було жахливо бачити не тільки як туристу, але і як християнину. Красивим собором керують гидкі і жахливі люди.
Все, що пов'язане з Діснеєм. Я виросла поруч з Діснеєм, тож ми часто туди ходили. Ще тоді було багатолюдно і дорого, але не порівняти з сучасними цінами. Кілька років тому я відвідала його, коли приїхала додому. Я просто очманіла від цін і натовпів. Це було жахливо. Єгипет. Безліч шахраїв і злодіїв. Неможливо заселитись в готель без того, щоб з тебе не здерли якусь додаткову плату. Неможливо взяти таксі, якщо до вартості проїзду не додадуть 50 кілометрів, або водій не поїде довжелезним обхідним шляхом. Неможливо звернутись до поліції, не заплативши хабар за якийсь вигаданий ними кримінальний кодекс. Потім ви їдете до пірамід, а там черга, що складається зі ще більшої кількості шахраїв. Підставні гіди, прогулянки на верблюдах, за які просять невелику ціну, але в підсумку виставляють сміховинний рахунок, кілометри сувенірних крамничок, сироти-прохачі, надмірна кількість туристів. Це просто божевілля. Це одне з небагатьох туристичних місць, для відвідин якого вам краще знати місцевих, інакше вас обдеруть як липку, причому неодноразово. Мюнхен під час 2 тижнів пекла, більш відомого як Октоберфест. На жаль, я живу тут. На щастя, цього року людей чомусь було не так багато, можливо, вони все ще бояться ковіду. Але до карантинів тут було справжнісіньке пекло. Скрізь п'яні люди, блювота і фекалії. Храм гробу Господнього в Єрусалимі. Воно того варте, але, боже мій, як важко було насолодитись моментом і помолитись, коли ти поспішаєш, а навколо юрби людей з селфі-палицями, які голосно теревенять. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А які туристичні місця розчарували вас? Напишіть в коментарях.